Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот. Жіноча куртка зимова, розмір сорок два. Ще одна жіноча зимова курточка. Розмір пише ікс ес. Легенька осіння жіноча курточка, розмір пише сто п'ятдесят два. Куртка осіння, розмір L. Чоловіча курточка, розмір ікс ель. Жіноча осіння куртка, розмір ікс ес. Курточка жіноча, розмір L. Куртка лижня жіноча, розмір М. Осіння жі-, чоловіча куртка, розмір ікс ель. Жіноча теплесенька куртка, розмір L. Жіноча осіння курточка, розмір ікс ель. І остання це чоловіча осіння куртка, розмір ікс ель. Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за тисячу дев'ятсот.